П'ятий тиждень. Через кров Ісуса я виправданий, зроблений праведним, так, ніби ніколи не згрішив. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. До Римлян п'ятий розділ, дев'ятий вірш. двадцять дев'яте січня. Голод і спрага за праведністю. Проголошення. Через кров Ісуса я виправданий, зроблений праведним, так ніби ніколи не згрішив. Слово «виправдання» – це важкий для сприйняття богословський термін, зміст якого часто лишається не зовсім ясним. Спершу розгляньмо саме слово, а потім його зміст. Поняття виправдання тісно пов'язане з праведністю, яка є центральною темою послання до римлян. Ще за багато століть до апостола Павла Йов поставив ключове запитання. І як може людина бути праведною перед Богом? Йова, двадцять п'ятий розділ, четвертий вірш. В іншому перекладі це звучить так. Хіба смертна людина може бути виправдана перед Богом? І послання до римлян подає Божу відповідь. Якщо ми справді шукаємо праведності, то це послання нам необхідне. Господь Ісус сказав: «Блаженні голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться». Читаємо у Матвія, п'ятий розділ, шостий вірш. Жага до зцілення та успіху не робить нас блаженними, але коли ми стаємо спраглими праведності, тоді будемо благословенними. У Римлян п'ять дев'ять сказано: «Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані». Зверніть увагу, ми виправдані Його кров'ю. Як у єврейській цедек, так і в грецькій мові дікейо одне й те саме слово перекладається як виправданий або праведний. Не вдаючись у подробиці перекладу, зазначимо, у Біблії немає розподілу між правовою справедливістю і моральною праведністю. Це один духовний зміст. Тому виправданий його кров'ю означає визнаний праведним його кров'ю. Помолімося. Дякую тобі, Господи, за кров Ісуса. Проголошую своє прагнення жадати праведності й виправдання через Його кров. Завдяки крові Ісуса я виправданий, зроблений праведним, так ніби ніколи не згрішив. Амінь.